Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Львів. Сьогодні до нас на продаж заїжджає Volkswagen Passat CC 2012 року випуску. Автомобіль до нас пригнаний з Америки, обладнаний 2-літровим турбобензиновим двигуном в парі з автоматичною коробкою передач DSG. По комплектації у нас автомобіль в такому світлому салоні. Шкіра в дуже гарному стані. По комплектації також присутні передні підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль, середнє для Volkswagen мультимедіа, 160 тисяч на автомобілі кілометрів пробігу всього. В дуже гарному стані по салону. Присутній також по комплектації датчик світла, круїз-контроль, мультикермо, підігрів дзеркал, всі електросклопідйомники. Дуже в гарному стані автомобіль по лакофарбовому покриттю, по техніці ніяких вкладень не потребує. Переглянути автомобіль можна на вулиці Володимира Великого, 2, придбати в кредит, в лізинг або за готівку.